Сьогодні, попри не дуже спекотну погоду, люди вже плавають в озері Басів Кут. У цей час фахівчині Центру контролю та профілактики хвороб катером відправляються у різні точки водойми і відбирають проби води.
Їду, бо зараз будемо в камінях.
На глибині 20 сантиметрів медики спеціальним приладом батометром беруть проби води на декілька показників.
Стерильний посуд на бак дослідження переливаємо і на хім, і на санітарно-хімічні показники окремо беремо в посуд, і на паразитологічні показники теж окремо все.
В обласному центрі контролю та профілактики хвороб розповідають, вода на Басовому куті стабільно погана. Сергій Бернацький додає, за минулі роки санітарно-хімічні показники не відповідали нормам.
Ці всі показники свідчать про органічне забруднення, тобто вода споживає на себе значно велику кількість кисню для окислення або тих продуктів, які в неї знаходяться.
Не краща ситуація і по мікробіологічним показникам. Кожна третя проба води не відповідає стандартам.
У нас є мікробіологічне забруднення, і раз по раз навіть вискакують паразитологічне, це, зокрема, лямблії. Тобто говорити, що у нас водойма чиста, я точно не скажу.
При цьому медики зазначають, прямого ризику здоров'ю людей вода не несе. Натомість рятувальники акцентують на правилах перебування на воді. Оскільки купальний сезон офіційно розпочався 15 травня, плавати можна при температурі води 18 градусів і вище. В іншому випадку людина може отримати так званий холодовий шок.
Купатися в відведених місцях, ні в якому разі не розпивати спиртні напої. І третє, таке, це сама більша причина, що люди топляться, це для дітей. Ні в якому разі не потрібно дітей оставляти самих біля води.
Результати якості води у Басівкутському озері будуть відомі за декілька днів. При цьому медики розповідають, хоча й прямих ризиків здоров'ю людей вода не несе, все одно її якість бажає бути кращою. До слова, на Рівненщині визначено 14 місць для купання, де вода відповідає усім стандартам. При цьому рятувальники вкотре наголошують дотримуватися правил безпеки на воді. Бо з початку року на Рівненщині 10 людей загинуло на водоймах, з них двоє дітей. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.